На шкільному стадіоні гамірно й людно. Хто кричить, як на вокзалі, хто буркоче нудно. Залік хлопчики здають, двадцятиметрівка.
На старт остання пара. Гришо, не барися. П'ять разів вже відкладали, досить вже. Зберися.
Я боюсь, що не зумію. Пробіжу погано, на середині замлію. Упаду, не встану.
Доки я учитель ваш, слухайте уважно. На старт. Увага! Руш!
Щось мені погано.
От Сергійко показав непоганий час. Як не біг би, то не здав би. Ти ж на старті пас.
Всі йдуть до перекладин, варто розминатись. Зараз хлопці як один мають підтягатись.
Ні, не варто намагатись. Просто не доскочу. Може, стійка обламатись, тальк засипле в очі.
Слухай, Гришо, припиняй, спробуй хоч чіпитись. На невдачу не зважай, не бійсь помилитись.
Але Гриша не пішов і не підтягнувся, вбік тихенько відійшов, мовчки сам надувся.
Зараз прошу всіх зібратись. У нас остання справа. Від землі повіджиматись – це простіша вправа.
Ну давай, вперед іди, вір у свої сили, нерішучість назавжди. Викинь, розправ крила.
Ні, не піду, хоч стріляй. Раптом я не зможу. Або старший здоровань впасти допоможе.
Не співай мені романс, виправ рівно спинку. Гришо, це останній шанс врятувати оцінку.
Але Гриша не пішов, знов скрипів, мов шкапа. Він з дистанції зійшов на усіх етапах.
Залік здали добре всі, гарні результати. Тож дозвольте від душі всіх вас привітати. Двійку має лише один, бо боїться без причин.
Гришо, нумо, покажи, годі, не барися, перекладину ось цю, давай, учепися. Друзі, вибачте мені, клас підводить, я не смію. І з такою підтримкою, впевнений, зумію.